Слава Ісусу Христу!
Слава
Вчора, всечесні отці, дорогі брати і сестри, ми з вами роздумували над тим, як Великий піст стає для кожного із нас засобом для досягнення багатьох християнських чеснот, а особливо чесноти смирення. Але на цьому роль Великого посту в нашому житті на шляху до спасіння не закінчується. Бо Великий піст покликаний викликати в наших душах, в наших серцях багато інших християнських чеснот. Великий піст покликаний викликати чистоту наших сердець, очищати наші серця від різного зла, від різних гріхів, пристрастей, які гніздяться в наших серцях. Саме для цього ми читаємо перші 4 дні оцей великий покаянний канон преподобного Андрія Критського, немов заставляючи себе по-справжньому увійти в час Великого посту. Кожен тропар цього канону, який ми читаємо, звернений до нашої душі. Кожен тропар цього канону представляє нашій душі, що вона повинна розбуджувати і побуджувати у своєму серці. І найперше розбуджувати свою совість. Якщо ми подивимося духовними очима у глибину священної історії, то побачимо, що вперше совість заговорила в серцях людей відразу після гріхопадіння. Адам із Євою, згрішивши перед Богом, сховались від Бога, зрозумівши, що вони нагі. Вони зрозуміли, що згрішили, і сховались тому, що совість їхня вперше заговорила. І от тоді ми бачимо дуже важливу для нас подію. Господь ходив по раю і кликав Адама. Адаме, де ти? Чи знав Господь, де є Адам? Знав. Але це був перший голос Божий у людському серці. Це був перший голос тоді, коли людина не чула Бога особисто, коли розірвала із ним свій зв'язок, але могла чути відтоді, як і чуємо ми з вами тільки в своїх серцях.
Отак Господь протягом всієї історії людства неодноразово говорив до святих, до праведників, а особливо до грішників і до нас із вами. Адаме, де ти? Дуже мало ми бачимо у Святому Письмі і в історії людства моментів, коли ми відразу, після того, як вчинили гріх, чуємо голос Божий, чуємо голос своєї совісті у серці. Відразу почули його тільки Адам і Єва і ще кілька біблійних праведників. Але через нашу гріховну загрубілість ми часто чуємо голос совісті вже тоді, коли щось нас до цього спонукає. Згадаємо собі царя Давида, який вчинив гріх із Вірсавією. Коли совість його в ньому заговорила? Тільки тоді, коли до нього прийшов пророк Нафан і викрив його в його грісі. Отоді цар Давид плакав і написав свій покаянний псалом «Помилуй мене, Боже». Інший цар, перший цар єврейський, Саул, плакав гіркими сльозами тільки тоді, коли Давид, його ворог, мав можливість вбити його в сні, але не зробив цього із поваги до помазаника Божого. Коли цар Саул це зрозумів, то плакав гіркими сльозами, каже нам Святе Письмо, бо совість в ньому заговорила. Совість говорила і в серцях фарисеїв, які привели до Ісуса Христа блудницю, щоб її каменувати, але заговорила тільки тоді, коли Христос вказав їм на їхні гріхи. Совість заговорила і в апостолі Петрі, після того, як він зрікся Ісуса Христа, але заговорила тоді, коли півень проспівав тричі. Совість заговорила і в Юді, але привела його не до покаяння, а привела його до ще більшого гріха, до самогубства, до духовної смерті. І от якщо церква закликає нас у своїх постових піснеспівах слухати голосу своєї совісті, то закликає нас для того, щоб ми зуміли очистити своє серце. Щоб так само, як в цих євангельських, біблійних праведниках і грішниках, Господь, говорячи до нас: «Адаме, де ти?», розбудив оцю нашу часом приспану совість. Для цього церква і постановляє нам час Великого посту з особливими постовими читаннями, з особливими постовими піснеспівами, щоб оця приспана, а може в когось і спалена чи мертва совість воскресла у серці. Святитель Йоанн Златоустий говорить: не матеріальні блага, не багатство, не розкоші, не влада, не слава, ніщо не приносить людині такого задоволення і духовної радості, як чиста совість, як спокійна совість. Нехай кожен із нас, дорогі брати і сестри, у цей час Великого посту, прямуючи на шляху до Пасхи, до Воскресіння, загляне в своє серце, щоб воно стало чистим. Бо коли серце стає чистим, то ми здатні бачити Бога. Коли серце стає чистим, то совість наша вже не осуджує нас. Совість наша вже не є нашим суддею. Совість наша вже не мучить нас, але ми стаємо в мирі зі своєю совістю. І от до цього закликає нас час посту – примиритися зі своєю совістю, знайти спокій в серцях наших, щоб коли ми станемо на страшному суді Божому і піддамося Його судові, судові Бога, то, за словом євангельським, щоб ми були суджені так, як самі судили себе. А якщо ми совістю своєму зуміємо осудити себе і знайти спокій у цьому судові, то і Господь оправдає так само нас на своєму суді. Нехай у цьому допомагає нам Христос Спаситель, який сам пройшов шлях спокус, який сам пройшов шлях страждань, який сам пройшов на Голгофу до свого хреста. А коли зійшов з хреста у своєму воскресінні, то і радість дарував кожному із нас у нашому серці. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Коли взивав я, кликав мене, Боже, правди моєї, ти дорогу мою, просить, помилуй мене і покори молитву мою. Нехай світить буря вся, слава моя, а що любите Господа і шукаєте правди. Знаєте, що Господь враг на себе доброго свого, Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гнівайтеся не совершенно, не думайте серця ваші, та по ваші заспокоїтеся, приноситься.